Незалежність, на яку так чекали українці, стала несподіванкою для політиків. Вони раптом отримали владу, але не знали, що з нею робити. Тому, на жаль, важливі рішення приймали запізно. 5 квітня 1992 року президент Леонід Кравчук видав довгоочікуваний указ щодо будівництва Збройних сил нашої держави. Саме з того часу почалося створення військово-морського флоту України.
Ми почали, що називається, з самого нуля.
І я знав, що це буде нелегко.
Це ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди.
Напевно, в кожного всередині говорило одне: треба повертатись туди, де живуть батьки, де є мала батьківщина.
Звістку про створення військово-морських сил моряки Чорноморського флоту сприйняли з піднесенням. Молода держава як ніколи потребувала їхнього досвіду і підтримки. Цілі підрозділи в Криму, Миколаєві, Очакові та Одесі складали присягу на вірність народові України. Проте командування Чорноморського флоту відреагувало нерозумінням та спротивом. Бунтівні частини відразу розформовували, на офіцерів чинили психологічний пресинг, позбавляли чергових військових звань, виключали зі списків на отримання житла. А надто неблагонадійних пильно контролювали.
Все робилось для того, щоб якимось чином зробити так, що, наприклад, офіцер ВМС – це нижче, ніж інший якийсь офіцер. Хоча всі ми, офіцери, були на той час виходці одної школи.
21 липня 92-го року капітан Сергій Настенко та екіпаж сторожового корабля СКР-112 відважились на відчайдушний крок. Ігноруючи командування Чорноморського флоту, вони підняли український прапор та вийшли у море. Курс взяли на Одесу. Такого сміливого вчинку від українських моряків ніхто не очікував. Оговтавшись, штаб Чорноморського флоту вислав групу навздогін. Кораблі застосували попереджувальні артилерійські постріли, намагались висадити на бунтівне судно групу захоплення, кидали канати під гвинти. Сторожовик маневрував, не дозволяючи переслідувачам наблизитись. Слід віддати належне російським морякам. Аби уникнути жертв, наказу зупинити корабель за всяку ціну вони не виконали. Біля Одеси на підтримку СКР-112 вийшли українські прикордонні катери, а у небо піднявся Су-27. Одеса зустрічала екіпаж як героїв. Цей випадок привернув увагу до проблем українського флоту, а сторожовик СКР-112 став першим кораблем військово-морських сил України.
В жизни всегда есть место подвигу.
От, цей подвиг цей екіпаж і зробив. СКР-112 і командир, от, то була людина, скажімо, достойна того, щоб ми гордились ним завжди.
Безкоровайний Володимир Герасимович, 66 років, народився на Черкащині, служив на Північному флоті, був командувачем найбільшої флотилії атомних підводних ракетоносців. З 93-го року в Збройних силах України командував військово-морськими силами, працював заступником міністра оборони. З 98-го року віце-адмірал Безкоровайний у відставці. В цей час у Севастополі вже формувався штаб ВМС. Сюди прибували офіцери-українці з Балтійського, Північного, Тихоокеанського і Чорноморського флотів, які хотіли служити на батьківщині. Оскільки кораблів та частин ще не було, новоприбулих приписували до так званого офіцерського батальйону.
Коли я прибув в штаб військово-морських сил, який вже почав формуватися, і сказав: дозвольте, я от написав рапорт, переходжу, хочу служити в військово-морських силах. Перше запитання: а ви знайшли собі посаду? Адже в нас зараз немає кораблів, немає ще військових частин. І ми всі знайшли собі посади, всі працювали, і врешті-решт це питання було вирішене.
Ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди. Ми залишили все – квартири, дачі, гаражі і так далі, то, що ми нажили там. Всі вважали, що щось буде нове, що ми будемо будувати державу, флот. І ми виходили з цього.
Офіцери виконували поставлені завдання у непростих умовах, а тим часом між Україною та Росією розпочалися складні переговори з розподілу Чорноморського флоту. Угоди постійно переглядали, напруга зростала. Журналістів на зустрічі не допускали. Така секретність ще більше загострювала ситуацію.
Разговор в городской государственной администрации проходил за закрытыми дверями. Журналисты к нему не были допущены. Как нам удалось выяснить позже, в госадминистрации обсуждались такие волнующие вопросы, как двойное гражданство, статус города как исторической морской крепости, аренда территорий, социальное положение военнослужащих. В ходе разговора был особенно подчеркнут факт перенасыщенности города военными.
Особливо гостро на ці події реагували севастопольці. Місто було схоже на вулкан, що у будь-який момент може вибухнути.
Приймаючи до уваги, хто ті люди, які ці провокації накручували, так, що це люди, які були зацікавлені в конфлікті. Конфлікт, як ви розумієте, йшов би не на користь Україні. Ну, до речі, з нашої сторони теж були десанти туди, політиків, депутатів та інші, які, значить, їхали туди, погрожуючи, що ми зараз розберемося з ними. Так? Але то було нерозумно.
Українських моряків всіма силами намагалися втягнути у політичні ігри. На щастя, їм стало мудрості не реагувати на провокації. Вони сумлінно виконували службові обов'язки, зберігаючи нейтралітет.
Я зустрівся з командуючим російським, який очолював Чорноморський флот, це Балтін Едуард. Ми дуже добре знали один одного. І провівши з ним, я провів з ним переговори, ми домовились, що треба в першу чергу стабілізувати ситуацію в Севастополі. Дати людям спокійно жити. Дати людям спокійно жити. І коли ми цього досягли, в Севастополі стало тихо.
Люди зрозуміли, що не так страшен чорт, як його малюють, тому що в основному тоді працювала пропагандистська машина Росії.
Близнюков Сергій Павлович, 61 рік. Народився у Воронезькій області, закінчив Каспійське вище військово-морське училище, проходив службу на офіцерських посадах у Збройних силах СРСР. Повернувся до України у 92-му році, обіймав керівні посади у Генеральному штабі. З 2004-го радник міністра оборони, віце-адмірал запасу.
Севастопольці заспокоїлись, та труднощів не меншало. Бракувало пального та запчастин. Були проблеми із харчуванням особового складу. Тоді командування ВМС звернулося до народу з проханням допомогти українському флоту.
Було організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І от таким чином Безкоровайний започаткував і втілив в життя цю ідею. Делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
Всі кораблі були не в строю, крім Сагайдачного. І треба було їх відремонтувати, поставити їх на вінт, як кажуть, для того, щоб вирішувати завдання. І для цього мені прийшлося зустрітись з директорами заводів українських. Потім з Донецька мені дали машини. Ми розібрали всі механізми, які були виведені із строя, познімали і розвезли по Україні, по заводам.
Відгукнулися всі області, допомагали чим могли. Так уся Україна долучилася до розбудови власного флоту. Вже 29 липня 96-го розпочалися перші оперативно-тактичні навчання Військово-морських сил України «Море-96». Було задіяно 10 кораблів. Фрегат «Гетьман Сагайдачний», малий розвідувальний корабель «Сімферополь», ракетний катер «Прилуки», великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», кораблі «Чернігів», «Луцьк», «Хмельницький» та «Вінниця». А також було залучено авіацію і морську піхоту.
У жовтні 1996 року командувачем військово-морських сил стає контр-адмірал Михайло Єжель. Це був важливий завершальний етап розподілу Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу.
Я вам скажу, що було дуже цікаво. От, навіть сам процес розподілу флота, він теж був дуже цікавий, не дивлячись на те, що він був, ну, такий абсолютно дуже складний для нас.
Єжель Михайло Броніславович, 58 років. Народився на Вінниччині. Закінчив Чорноморське вище військово-морське училище імені Нахімова. 19 років прослужив на Тихоокеанському флоті. З квітня 93-го року в Збройних силах України був командувачем військово-морських сил. У березні 2010 року призначений міністром оборони України, адмірал запасу.
Чорноморський флот ділився аж 5 років. Ми перші кораблі, які були передані, це Славутич. От, потім вже пізніше трошки вже прийшов, це ж наші кораблі, Сагайдачний. От. Ну і ті кораблі, які ми отримали від результату розподілу Чорноморського флоту.
Військово-морські сили України отримали 43 бойових кораблі, 132 судна та катери, 12 літаків, 30 гелікоптерів, 227 берегових об'єктів, а також велику кількість техніки, озброєння, боєприпасів та іншого майна. Оскільки здебільшого техніка була застаріла, її одразу списували.
То, що нам прийшло від Чорноморського флоту, цим кораблям вже більше 25, а деяким і більше 30 років. Це старий корабельний склад, його треба підтримувати в належному стані.
Боєздатний вік корабля 25 років. Утримувати старі судна дорого. Україна потребує нових кораблів, але через брак коштів це питання вирішується не надто швидко.
Ми сьогодні морська держава, але хотілося б, щоб як морська держава ми мали сучасні бойові кораблі. Всі цього хочуть на флоті.
Місяць назад закладено президентом України новий корвет Володимир Великий. Це зовсім новий проєкт корабля з оснащенням кращих держав світу.
Війде в серію, і ми будемо міняти свої кораблі. Це кораблі океанської зони, які дозволять вирішувати всі завдання, які можуть стояти перед ВМС.
Міністру оборони як нікому відомі проблеми флоту. Михайло Броніславович, незважаючи на високі посади, завжди підтримує морських офіцерів. За рік, що він очолює оборонне відомство, ситуація у військово-морських силах змінилася на краще.
Сьогодні в складі військово-морських сил більше як 20 кораблів, 26 бойових кораблів, катерів. Сьогодні десь біля 100 допоміжних суден. От. Саме цікаве то, що я хотів би відмітити, що буквально за оцей рік останній, да, технічний стан флоту, ну, В порівнянні з другими періодами виріс на порядок. За цей період ті кошти, які були виділені, значить, це, мабуть, найбільше виділені кошти за всю історію військово-морських сил.
Для міністра важливо, що завдяки цим коштам вдалося зрушити з місця проекти, на які вже давно махнули рукою.
Сьогодні ми ввели до стану сил постійної готовності корабль управління «Донбас», відремонтували корабль «Хмельницький», вже зараз закінчиться ремонт. Ну, і на кінець сьогодні закінчиться швартове випробовування і скоро приступить до ходових випробувань наш підводний човен.
За свою майже 20-літню історію військово-морські сили змогли вистояти. Військові довели собі і світові, що виконують усі поставлені перед українською державою завдання. Вони підтримують дружні та взаємовигідні стосунки з ВМС країн Чорноморського регіону та НАТО. Українці – постійні учасники міжнародних навчань «Сі Бриз», «Фарватер миру», «Блек Сі Фор».
На сьогодні ми в деякому плані обмежені, але наші кораблі нормально присутні в Середземному морі, беруть участь в активних зусиллях, в Блексіфорі і так далі. Наші кораблі дуже активно участвують у всіх міжнародних заходах.
Ці сучасні загрози вимагають боротися з піратством. І сьогодні вже військово-морські сили беруть участь в операції ЄС «Аталанта», яка проводиться в північно-західній частині Індійського океану біля узбережжя Сомалі, Африканського Рогу.
І хоча проблем на флоті ще вдосталь, українські юнаки, як і колись, мріють служити у військово-морських силах. Їх виховують на кращих морських традиціях. З підшефних місць набирають хлопців, які швидко опановують військову науку.
При тому, що на сьогодні служать не так довго, не 3, не 5 років, а 1,5-2 роки службу проходить молодий моряк, але, як правило, вони служать з великим бажанням, грамотні і завжди рвуться в море.
Хочу дійсно привітати наших військових моряків з наступаючим святом, побажати їм кожному сімейного затишку, благополуччя, силам військово-морським нашим високої степені бойової готовності, технічної готовності і 7 футів під кілем.
Нарешті ми повертаємось до наших славних традицій, коли українці підкорювали морські шляхи. Вчимося відчувати себе громадянами морської держави, як американці, британці, іспанці та росіяни. Адже міць флоту не у кількості кораблів, а у свідомості людей. А це запорука розвитку і процвітання. Ви дивились програму ДМБ. До зустрічі!
Украина морская держава. Вот это главное. А раз держава, значит, будет и флот, так?
Бачити сильним флот – це мрія багатьох поколінь українців.
Думаю, что весь украинский народ заинтересован в сильном флоте с современными военными кораблями.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.